Добрий день! Мене звати Анастасія Федоренко. Я викладаю біологію людини, науку, що дійсно не залишить вас байдужими, бо вона стосується вас особисто. Сьогодні ми поговоримо про справжню захисницю нашого організму – імунну систему. Вивчимо особливості її будови, дізнаємося про захворювання, що можуть виникнути внаслідок порушень роботи імунної системи, та про методи профілактики. Що ж таке імунітет? Імунітет – це здатність організму протистояти дії чужорідних агентів, зберігаючи власну цілісність. Імунна система поділяє клітини та речовини на свої та чужі, завдяки наявності на їхній поверхні специфічних позначок – антигенів. Імунітет дуже добре знає, який вигляд мають антигени нашого організму. А щойно він стикнеться з антигеном, що відрізняється за будовою, то розпізнає його носія як потенційного ворога, спробує його знищити. Такі чужорідні для нас антигени містяться на поверхні вірусів, бактерій, пухлинних клітин тощо. Імунна система людини складається з органів та клітин. Органи поділяються на центральні та периферичні. До центральних належать червоний кістковий мозок і тимус. До периферичних – лімфатичні вузли, селезінка, мигдалики, апендикс тощо. Більше цікавого про них ви дізнаєтеся в матеріалах для самопідготовки. Загалом, усі вони синтезують вже знайомі вам клітини крові – лейкоцити. Пам'ятаєте ті самі білі кров'яні тільця, що мали ядро та були здатні до фагоцитозу, тобто захоплення твердих часток. Є кілька груп лейкоцитів. Кожна з них бере участь у формуванні імунітету. Найдокладніше ми зосередимо увагу на лімфоцитах. Саме вони забезпечують набутий імунітет, тобто специфічний захист від тих чужорідних речовин, з якими ми стикаємося протягом життя. Серед лімфоцитів виділяють Т та Б клітини. Т-лімфоцити дістали свою назву через те, що проходять навчання у тимусі. Цей університет вчить їх відрізняти антигени власних клітин від чужорідних. Коли такий освічений Т-лімфоцит розпізнає чужорідний антиген, то знищує його через поглинання – фагоцитоз. Такий механізм дістав назву клітинний імунітет. Окрім Т-лімфоцитів, у ньому беруть участь інші види лейкоцитів, що здатні до фагоцитозу, наприклад, макрофаги. Другий клас лімфоцитів – Б-клітини, навчаються там, де й народилися – у червоному кістковому мозку, у лімфатичних вузлах, селезінці тощо.
Вони не знищують носія чужорідного антигену самостійно, а виробляють для цього специфічні речовини – антитіла, імуноглобуліни. Антитіла під час зустрічі з чужорідним антигеном приєднуються до нього, утворюючи комплекс антиген-антитіло. Він знищує клітину двома способами. Якими саме, дізнаєтеся в матеріалах для самопідготовки. Варто зазначити, що під час першого контакту з чужорідним антигеном кількість антитіл недостатня, щоб знешкодити його. Тому реакція спрацьовує уже під час другого контакту. Загалом такий механізм дістав назву гуморального імунітету. Тож, ми з вами визначили, що за механізмом дії імунітет буває клітинний та гуморальний. Але це ще не всі варіанти класифікації. Також виділяють специфічний та неспецифічний імунітет. Специфічний або набутий імунітет захищає нас від конкретного, вже відомого збудника, наприклад, від туберкульозної палички чи вірусу грипу. Він точніший та дієвіший. Неспецифічний або вроджений імунітет намагається захистити нас від усіх чужорідних агентів, з якими ми стикаємося. Він менш точний і, на жаль, не може забезпечити повноцінного захисту. Тому ці дві ланки імунітету працюють разом. Що ж належить до чинників неспецифічного, вродженого імунітету? По-перше, наша шкіра, що є бар'єром для проникнення чужорідних організмів. По-друге, знезаражувальні сполуки, наприклад, лізоцим слини та хлоридна кислота шлунку, що руйнують клітинну стінку бактерій. Своєю чергою, противірусний імунітет забезпечує білок інтерферон. Він починає виділятися під час проникнення вірусу до клітини та унеможливлює його розмноження. Також до чинників неспецифічного імунітету належать клітини, здатні до поглинання – фагоцити. Найвідоміші з них – похідні лейкоцитів – макрофаги. Саме вони першими зустрічають носія чужорідного антигену, знешкоджують його, а його антиген зберігають та демонструють клітинам специфічного імунітету. Про них ми вже говорили – це Т та Б-лімфоцити. Після того, як ці клітини чітко розпізнають чужорідний антиген, починають виробляти проти нього антитіла або знешкоджують самостійно. Тож, якщо збудник проходить крізь усі бар'єри неспецифічного імунітету, вмикається специфічний, який вже не залишить йому шансів. Яким буває специфічний або набутий імунітет? Виділяють природний та штучний варіанти. Специфічний природний імунітет, на відміну від штучного, формується самостійно, без медичної допомоги.
Виділяють активний та пасивний природний імунітет. Активний формується після того, як людина перехворіла на захворювання. В такому випадку клітини імунної системи знайомляться зі збудником, самостійно синтезують антитіла проти нього. Пасивний виникає, коли до організму потрапляють вже готові антитіла. Їх синтезує організм матері, і вони потрапляють до плоду через плаценту, а після народження через грудне молоко. Це дає змогу захистити дитину від захворювань, поки у неї не сформується власний повноцінний імунітет. Штучний імунітет утворюється вже завдяки медицині. Він також буває активним і пасивним. Активний формується під час введення до організму вакцин. Нагадаю, що вакцина – це медичний препарат, що містить збудник захворювання у малій кількості та у неактивному стані. Тобто частинки вірусу чи бактерії, що містяться у вакцині, не можуть спричинити самостійного захворювання. Але їх введення досить для того, щоб імунітет розпізнав чужорідних агентів, розпочав імунну відповідь самостійно, синтезував антитіла. Тепер, коли організм стикнеться з цим збудником вдруге, зараження може відбутися, але імунітет миттєво знешкодить інфекцію. Симптоми захворювання не розвинуться, тобто людина стане несприйнятливою до інфекційної хвороби. Такий метод захисту людей від інфекційних захворювань дістав назву імунізація. Цікаво, що охоплення вакцинацією дев'яноста п'яти відсотків населення країни дає змогу забезпечити повноцінний захист від спалаху та епідемії певного захворювання. Так, наприклад, завдяки вакцинації людству вдалося перемогти натуральну віспу. Бо коли більша частина населення вакцинована, збудникові просто немає кого заражати. Формується так званий колективний імунітет. Пасивний штучний імунітет утворюється під час введення лікарських сироваток. Сироватка – це теж медичний препарат, що містить уже готові антитіла проти певного збудника. Найчастіше їх виготовляють із крові тварин, яких попередньо вакцинували, та вони встигли виробити вдосталь антитіл. Сироватки використовуються у тих випадках, коли ми не маємо можливості очікувати, поки антитіла почнуть вироблятися самостійно. Наприклад, за таких тяжких захворювань, як правець, ботулізм, дифтерія, сказ тощо. Тож, ми з вами дізналися, що імунітет людини поділяється на специфічний та неспецифічний. Неспецифічний є вродженим. Він бореться проти усіх чужорідних агентів, яких зустріне. До його складових частин належить шкіра, лізоцим слини, хлоридна кислота шлунку, білок інтерферон та клітини макрофаги. Специфічний імунітет бореться проти певного відомого збудника. Він поділяється на природний та штучний. Природний, своєю чергою, поділяється на активний, коли антитіла формуються після того, як людина перехворіла, та пасивний, коли антитіла надходять з організму матері.
Штучний імунітет також буває пасивним та активним. Активний формується після введення вакцини, що спричиняє синтез антитіл, а пасивний – після сироватки, що містить уже готові антитіла. Як ви гадаєте, надмірно активна робота імунної системи – це добре чи погано? Як кажуть, у міру все добре, а от надмірна робота може призвести, наприклад, до появи алергічних реакцій. Алергія – це надмірна чутливість організму до повторного введення чужорідних речовин, які у нормі не призводять до імунної відповіді. Такі речовини звуться алергенами. Найрозповсюдженішими алергенами є пилок рослини, хутро тварин, цитрусові, пиловий кліщ тощо. Коли алерген потрапляє до організму вперше, число антитіл недостатнє, щоби спричинити якусь реакцію. А вже під час другого контакту антитіла активно намагаються знищити його. Виділяється багато речовин, що здатні пошкоджити власні клітини і тканини організму, спричинити набряк, порушення прохідності дихальних шляхів, зниження артеріального тиску. Це так звана анафілактична реакція. Такий стан потребує негайної медичної допомоги. Недостатня активність імунної системи теж призводить до проблем зі здоров'ям. Імунодефіцит – це неможливість імунної системи чинити опір будь-якій інфекції чи пухлинному процесу. Найвідоміше захворювання, що спричиняє цей стан, це ВІЛ-інфекція. Четверта стадія цього захворювання отримала назву синдром набутого імунодефіциту, або скорочено СНІД. Збудником є вірус, що вражає саме клітини імунної системи – лімфоцити. Він знищує їх поступово, тому хвороба тривалий час може ніяк не проявлятися. Через це вкрай важливо розуміти, яким шляхом передається ВІЛ та як уберегтися від нього. Матеріали для самопідготовки містять відповіді на ці запитання. Не забудьте зазирнути туди. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей!